705-ку знайшов, ля. Топче, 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 диви, диви. Герой. І Маушен. Я щось, я дурію. Капець. Ігроки дуріють з цієї прикормки. Тільки в них ніхто попасти не може. А прикиньте, я щас ноль насвічу. Вони просто заїдуть сюди фулові. Маушен вообще не в понятках, каже. Я, каже, їду, а ніхто не стріляє. Маушен, дивіться, в кустик став. Це цирк який.